Скажіть, де ви навчаєтеся, в якій шаховій школі і як довго?
Ну, я навчаюся у Львівській шаховій академії.
Я також займаюся в Львівській шаховій академії, займаюся там десь приблизно 6 років.
А хто вам дав таке захоплення чи навчив, і що ви полюбили шахи?
Данило Масляк.
Ну, спочатку мене мама навчила грати, а потім після цього в садочку був гурток, типу, і далі вже, коли садочок закінчився, вже моя мама знайшла Львівську шахову академію і вирішила мене туди записати.
Ми спостерігали за вами, як ви грали у шахову партію, і скажіть, будь ласка, як ви намагаєтеся стримувати свої емоції, щоб не нервувати і не показувати це супернику?
Ну, це досить важко, але тримаюсь.
Ну це також, коли граєш проти свого друга, то <laughs> зразу згадуєш всі якісь моменти з ним там смішні.
А чи сваритесь ви після шахової партії, якщо, до прикладу, хтось програв?
Ні.
Ні, але можуть бути деякі претензії.
А як ви їх вирішуєте, до прикладу, поразка, там, ну, ти програв, ти виграв, і як ви це між собою обговорюєте, чи ви якісь свої помилки обговорюєте і потім аналізуєте?
Ну, перше помилки, а потім взагалі заспокоїмось.
Та, ми спочатку там розбираємо партію, розбираємо всякі моменти, потім після цього стараємось підтримати один одного.
А які фішки у шаховій грі ви найчастіше використовуєте? От ви знаєте, що саме ця позиція сьогодні зіграє.
Домашня підготовка.
Та, там повторення всяких варіантів, там наігрування на онлайн, в онлайн там.
Що для вас шахи?
Це життя.
Це спорт.
Все, дуже вам дякую, бажаю успіху і дякую, що прийшли сьогодні на наш турнір Grossmeister Moshenga Cup.
Дякую вам.
І вам дякую.